Кіберфахівці Служби безпеки зібрали доказову базу на ще одного зрадника, який воював проти Сил оборони на сході України. На початку повномасштабного вторгнення РФ він проживав у тимчасово окупованому Донецьку. 40-річний чоловік добровільно мобілізувався до окупаційного підрозділу Південного військового округу країни-агресора. У лавах російських військ фігурант штурмував українські міста на Східному фронті. Та надавав допомогу Російській Федерації у проведенні підривної діяльності проти України за даними слідства. Зрадником виявився командир танкового взводу 110-ї окремої мотострілецької бригади, який з лютого 2022 року обстрілював позиції сил оборони населених пунктів Покровського та Ясиновацького районів, а згодом воював і на Луганщині. Під його командуванням військові захоплювали піски, Мар'їнку, Орлівку на Донеччині. Наразі слідчі служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Зрадник переховується на тимчасово окупованій території України від правосуддя. Наразі його оголошено у розшук підозрюваному загрожує від 15 років ув'язнення до довічного позбавлення волі. Комплексні заходи та досудове розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.